Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». На цьому тижні ми досліджуємо Слово Боже в контексті того, що нам потрібно знати наш спадок. Нам потрібно знати, що Бог для нас приготував. Я думаю, що це одне із цікавих досліджень, одне із важливих досліджень. Фактично ми навчаємося у мужа Божого Ісуса Навина. Ми навчаємося у чоловіка, який зміг привести народ Ізраїлю до обіцяної землі. Ми хочемо, так як і він, не тільки почути від Бога обітниці, ми хочемо побачити, як вони виконалися. Алілуя! Ось чому ми дивимося на його життя з такого боку. Якщо він мав щось, що допомогло йому стати успішним, нам потрібно мати те саме. Нам потрібно стати такими самими. Нам треба збудувати своє серце в тих самих речах, і вони приведуть нас так само до обіцяної землі. Слава Богу! І ми з вами раніше бачили те, що Бог говорив Ісусу Навину бути сміливим, говорив йому наповнюватися Словом, бути виконавцем Слова. Бог йому давав обітниці, що ніхто перед тобою не встоїть. Я буду з тобою. Алілуя. Це були секрети Ісуса Навина. І сьогодні ми з вами подивимося на ще один секрет із другого розділу книги Ісуса Навина. Біблія каже так. «І післав Ісус син Навинів із Ситиму двох таємних вивідувачів, говорячи, ідіть і дослідіть цей край та Єрихон. І вони пішли і війшли додому Єрихонського». Подивіться, про що Біблія говорить. Ісус Навин, коли підійшов до обіцяного краю, він зробив дуже важливий крок. Він висилає двох вивідувачів, які пройшли край, подивились його, дослідили його, і вони принесли звіт, розказавши, що там, розказавши, як його можна здобути. Алілуя! Алілуя! Знаєте, для нас це дуже важливо. Я вважаю, що одна із причин, чому люди Божі не живуть в виконанні Божих обітниць, вони їх навіть не знають. Частина Божих людей поняття не мають про те, що Бог їм обіцяв. Вони не знають свого спадку. Вони не знають, що Бог для них приготував. І минулого разу ми почали говорити про таку конкретну річ. Я вірю, що ми, як люди Божі, як діти Божі, ми повинні знати, як Бог до нас ставиться. Хтось може сказати, як я можу це узнати? Вам треба це дослідити. Проведіть час з Богом, проведіть час з Біблією, вишліть із свого серця в Слово Боже вивідувачів, які би пройшли, знаєте, перекопали все Слово Боже. Подивіться, говорячи практично, я роблю це таким чином.
Коли є питання, яке мене тривожить, або є питання, яке мене цікавить, а це одне з важливих питань, як Бог до нас ставиться. От сьогодні ми живемо в нашому столітті, в нашому поколінні. Ми маємо якісь виклики, ми маємо зараз якісь, можливо, хтось із нас має труднощі якісь. Важливе дуже питання, як Бог ставиться до мене, як Бог ставиться до цих труднощів, взагалі, що у нього на розумі. Це важливо дуже. Щоб ми мали сміливість, наприклад, боротися проти чогось, ми повинні вияснити, що то не Бог робить. Тому що якщо Бог там, то ми то не зможемо здолати. І, знаєте, є стільки людей, які, ну, вони, у них розум запутаний, вони не мають ясності в тому, а як Бог про це думає, а як Бог ставиться до мене, чи Він мене любить? Знаєте, я роблю таким чином. Я починаю досліджувати Слово Боже. Я висилаю вивідувачів. Ось що зробив Ісус Навин. Розумієте, він не просто сказав собі, ну, нехай буде, як буде. Давайте попробуємо, може, у нас щось вийде, а може не вийде, то вернемося назад в Єгипет. Я вам скажу, це не ставлення. Він знав, куди йде, він знав, чого хоче, він висилає вивідувачів, дізнається правду про той край, вони приносять йому чудесний репортаж, вони приносять чудесну відповідь і кажуть про те, що ми це зможемо зробити. Амінь. Послухайте, таке серце бачить виконані Божі обітниці. Давайте хоча б трошечки дослідимо Боже ставлення до нас. Скажу вам таку важливу істину, яку ви повинні постійно тримати в своєму серці. Якщо ви хочете знати правду про Бога, вам в першу чергу треба досліджувати служіння Ісуса Христа. Поставтесь до служіння Ісуса Христа саме таким чином. Ісус Христос прийшов для того, щоб показати нам Отця. Я покажу вам дуже важливе місце. Сам Ісус Христос в Євангелії від Івана, в першому розділі, Він каже от таку важливу істину. 18-й вірш каже так. Ніхто Бога не бачив. А знаєте, один переклад звучить так. Ніхто ніколи не бачив правильної картини про Бога. Тепер подивіться. Але однороджений син, що в лоні або всередині Отця, той сам виявив. Перефразую вам це. Бога ніхто не бачив. Ніхто не знає правди про Бога. І поки не прийшов Ісус Христос, ця правда не була відкрита на землі. Але коли прийшов Ісус, який був всередині Отця, Він виявив або показав, який Бог. В другому місці апостол Павло скаже, що Ісус Христос – це правильна картина Бога Отця. Слава Господу! Про що ми говоримо зараз?
Ми повинні знати наш обіцяний край. Ми повинні знати, до чого нас Бог покликав, до яких стосунків, яке то Боже Царство. Одне з важливих питань, як Бог ставиться до мене. Знаєте, наприклад, в післанні Івана він каже в 3 розділі, він каже, подивіться, яку любов дав нам Отець. Оказується, є любов Бога. Знаєте, щоб ви були впевнені в Божій любові, щоб ви вспадкували Божу любов, щоб ви насолоджувалися нею, вам треба її досліджувати. Тому що, ви розумієте, перш ніж Бог щось приносить в наше життя, ми повинні то побачити, ми повинні то прийняти в своє серце. Ісус Навин знає, якщо ми не знаємо, куди йдемо, ми туди не прийдемо. Якщо у нас немає картини в серці, намальованої Святим Духом, то ми не будемо того мати. Ось чому досліджувати Боже ставлення до себе – це одне із важливих речей. Вишліть вивідувачів, перекопайте все Слово Боже. Подивіться, наприклад, на те, як Христос ставився до людей. Знаєте, часом у людей такі різні думки. Цікаво, як Бог до мене ставиться. Подивіться, як Христос ставився до людей. Ви не побачите, що Христос ненавидів людей. Я вам скажу, через те я заключаю, о, Бог добре ставиться до людей. О, значить, Бог добре ставиться до мене. Ви не знайдете, щоб Христос роздавав хвороби. Я з того заключаю, я бачу, що Бог добре до мене ставиться, амінь. Тому що так, як Христос ставився до людей в своєму поколінні, Він так точно ставиться сьогодні. Слава Богові. Знаєте, ось таким чином досліджується Слово Боже. Я висилаю вивідувачів із свого серця, які копають і досліджують. Я дивлюся, як він ставився, наприклад, до людей, які не справилися з чимось. У декого з вас є це запитання. Ви зараз дивитесь нашу телепередачу і кажете, о, я знаю, як Бог до мене ставиться. Я страшний грішник. Ви знаєте що? Христос прийшов, щоб спасти грішників. Якщо ви хочете знати правду про Бога, ви знаєте, одна із причин, чому люди Божі не приходять в обіцяний край, вони його навіть не дослідили. Дослідіть Боже царство, дослідіть Боже серце, вишліть своїх вивідувачів, нехай вони перекопають Слово Боже. Ми бачимо, як Христос прощає грішників. Ми бачимо, як Він піднімає грішників, Він допомагає людям, які впали. Таким чином, для мене це, знаєте, вияснене питання. Я дослідив обіцяний край, я розумію, в цьому краї не добивають тих, хто упали, в цьому краї піднімають тих, хто впали. Алелуя, це чудесний край, я хочу в ньому жити. Я повторююся, одна із причин, чому Божі люди не бачать Божі обітниці виконаними, вони їх навіть не знають. Вони не знають, до чого Бог їх закликав. Я підбадьорюю вас, щоб ви досліджували Слово Боже і проводили час з Богом, досліджуючи свою обіцяну землю. Я хочу за вас помолитися. Перед нами чудесний день, і я хочу з вами разом благословити його. Просто там, де ви є, приєднайтесь до моєї молитви. Давайте разом попросимо у Бога.
Небесний Отець, ми звертаємось до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Я молюся за кожного з наших телеглядачів. І я призиваю для цього дня, і для цього тижня, і для їхнього життя божественне благословіння. Я знаю, Господь, що Ти набагато кращий, ніж ми про Тебе думали досі. Ти набагато більше любиш нас, ніж ми досі знали про це. Слава Тобі, Господь! Я призиваю допомогу Твою. Нехай в їхніх сім'ях буде благодать Твоя. Нехай з їхніми дітьми, дружинами, чоловіками буде Твоє благословіння. Отче, там, де вони знаходяться, благослови їх, підтримай їх. Якщо вони хворі, вздоров їх. Якщо в них є фінансові труднощі, виріши ці питання іменем Ісуса Христа. Нехай цей день буде особливо помазаний іменем Христа. Амінь, амінь. Я дякую, Господь, Ти почув нас і Ти дав нам те, що ми просимо. Ми поклоняємося Тобі. Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь, амінь. Будьте благословені. Нехай просто Божа рука веде вас по життю. Алілуя! Слава Господу! А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.